Так виглядає у селі Новоукраїнка міжнародна траса Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Водії знають її як дорогу з Дубна на Луцьк. Через ями в асфальті керманичі знижують швидкість автівок до мінімальної або ж намагаються їхати зустрічною смугою. Водій Ігор Медянцев пригадує, колись на цій дорозі зігнув стійку.
Нема дороги. Тяжко в машині. Ну, живемо в Млинові, часто їздимо на Луцьк, ну, неможливо проїхати. Частина там Брищів нормальна, до Луцька нормальна. Ця частина завжди була така. Ну, що ти кому що скажеш?
Що в нас доб'ється?
То, да, да, да.
Пан Григорій переїхав з Луцька до Новоукраїнки десять років тому. Він живе поруч зі зруйнованою дорогою. Каже, тут постійно рухається вантажний транспорт, адже це шлях з Волині не лише на південь Рівненщини, а й до Тернопільської та Львівської областей.
Та тут часом дорогою не можна пройти. Це дорога на Румунію йде, Чернівці, Румунія. От вони ж, дивіться, щось не йдуть на, на ровну, бо там Броника, горбок, там може не хотять. А то всі, а тут доїхати, ото ви всі конець села проїхали, да? Там вже дорога до самого Дубна, люкс. От і всі йдуть, а там зразу наліво, і дорога є на об'їзд на Київ. І там на е, Львов зразу. От сюди йдуть.
Поки дорогу не полагодили, тут встановили обмежувальні знаки. За час зйомок авто на такій швидкості ми не помітили. Село входить до Ярославської громади, тут проживає півтисячі осіб, пояснює староста Анатолій Фомін.
Ця дорога розташована вздовж нашого села протяжністю десь близько чотири з половиною кілометри. Ну, люди добираються до, до місця роботи, до обласного центру в Луцьк. Робочих місць в селі нашому не, не є багато, тому нас рятує те, що ми розташовані кілометрів двадцять біля міста Луцьк. Люди туди їздять на дорогу, на роботу.
Цю дорогу утримує обласна служба автодоріг. Її були готові почати ремонтувати ще торік, пояснює речник установи Дмитро Леонтіюк. Але проєктно-кошторисну документацію там досі не отримали. Кошти на ремонт в державному бюджеті передбачили.
З огляду на те, що ситуація стала з покриттям на вказаній ділянці близькою до критичної, цим процесом і цим об'єктом почав опікуватись особисто прем'єр-міністр України, не говорячи вже про керівництво служби, керівництво області і депутатський корпус, власне, депутатів Верховної Ради. Ми знайшли, достукались, вірніше, до проєктної організації, і та інформація, яку ми маємо на сьогоднішній день, дозволяє нам з певненістю говорити, що до кінця цього тижня вже буде нарешті оголошено торги.
Разом з вказаною ділянкою на трасі хочуть загалом відремонтувати одинадцять кілометрів. Попередньо початок робіт Дмитро Леонтіюк прогнозує на перший місяць літа. Вкласти асфальт мають до осені. Володимир Струс, Аліна Харчук, Микола Мельничук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.